Президент України Володимир Зеленський зробив нову заяву про переговори з Кремлем. Президент Володимир Зеленський наголосив, що Україна вирішуватиме, коли почнуться переговори з країною-агресором, з Російською Федерацією. Як передає кореспондент УНІАН, відповідну заяву він зробив на спільній пресконференції з президенткою Словенії Наташею Пірц Мусар у Києві.
А вже ж Україна буде вирішувати. Але якщо б усе залежало тільки від України, ніякої війни не було би. На жаль, окупант – Росія, і Путін захотів війни. І поки що він не хоче її закінчувати.
Президент зазначив, що Україна виявила ініціативу і обрала дипломатичний шлях, бо є жертвою у війні. Зеленський зазначив, цитую, «Саміт миру пройшов. Зараз ми працюємо над трьома детальними планами – енергетика, продовольча безпека і обміни полонених та повернення дітей. Ці питання, я впевнений, що ми вирішимо, принаймні ми підготуємо детальний план. Це буде найближчим часом. Усі інші пункти формули миру ми також розробимо і підготуємо сукупний план, який буде на столі перед усіма нашими партнерами». Кінець цитати, відзначив Зеленський. Про план закінчення війни в Україні та зброю. Він підкреслив, що Україні дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу, і це дипломатичний шлях, над яким Україна працює. Окремо глава держави зазначив, що Україна збільшує виробництво дронів, засобів радіоелектронної боротьби та артилерії.
Тому що ми повинні бути сильними на полі бою. Бо якщо ви слабкі, це не через те, що хтось хоче воювати. Ми й не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру. Але ми повинні бути сильними, і тому розвиваємо наше виробництво, щоб бути сильними.
Президент зазначив, що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає. Президент України наголосив, це дві паралельні речі – бути сильним на полі бою і розробити зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий у цьому році. І Україна вже уклала двадцять безпекових угод з країнами-партнерами. У рамках цих угод Україна отримуватиме шістдесят мільярдів доларів на військову підтримку щороку. Про це повідомляю з посиланням на заяву прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля під час засідання уряду. Глава уряду зазначив, паралельно з нашими мирними ініціативами ми посилюємо співпрацю з партнерами, бо тільки сильна коаліція здатна забезпечити нашу перемогу. Україна підписала вже двадцять безпекових угод із союзниками, зокрема з Є С та США, зазначив глава уряду. Шмигаль додав, що укладання безпекових угод – це унікальна історія, яка відкриває для України нові можливості для співпраці в оборонній сфері та дає основу для майбутньої безпеки у мирний час.
Згідно з цими угодами, в наступні чотири роки наші партнери планують надавати Україні загальну військову підтримку на шістдесят мільярдів доларів щорічно.
Про гарантії безпеки для України. Нагадаю, що минулого року лідери джі сім погодили надання Україні гарантії безпеки. Україна підписує з кожною з країн-партнерів окрему безпекову угоду. Термін дії якої десять років. Угоди містять подібні положення, зокрема щодо підтримки України під час війни, зобов'язання щодо військової, гуманітарної та фінансової допомоги. Крім того, союзники зобов'язуються підтримати шлях України до Є С та НАТО. Проте кожна з угод містить індивідуальні зобов'язання країн з огляду на їх економічні чи військові можливості. І вчора, двадцять сьомого червня, президент України Володимир Зеленський підписав угоди про гарантії безпеки з Є С, Литвою та Естонією. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що безпекова угода з Україною вже практично завершена і буде підписана на дев'яносто дев'ять відсотків до саміту НАТО у Вашингтоні в липні. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє ер ем еф еф ем. Про угоду Туска запитали на прес-конференції в п'ятницю після засідання Європейської ради в Брюсселі. Наша угода вже практично підписана, відповів глава польського уряду. Він зазначив, що йому доводиться разом з міністром національної оборони дуже ретельно зважувати, як ми можемо надалі допомагати Україні. Але в жодному разі ми не хочемо і не можемо послабити обороноздатність Польщі. Тут є ще деякі деталі, які потрібно опрацювати. Кінець цитати, сказав він. І прем'єр уточнив, що йдеться радше про певні формулювання, ніж про сумніви в принципі. Туск додав, що під час зустрічі в Брюсселі з українським президентом він сказав, що Польща допоможе Україні. Я сказав дуже чітко, ми допоможемо, тому що ваша безпека – це наша безпека, але ми не будемо робити нічого, що послабить нашу безпосередню безпеку, тобто наші можливості. Мова йде про бійців, про озброєння, яке іноді так само необхідне для Польщі, як і для України, підкреслив він.
Я можу сказати на дев'яносто дев'ять відсотків, що у Варшаві, ще до саміту НАТО, ми підпишемо цю угоду разом з президентом Володимиром Зеленським.
Напередодні Дональд Туск заявив, що невдовзі зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським у Варшаві.